Ясна погода у п'ятницю очікує на мешканців західних областей. Найнижча температура вночі – +10, найвища вдень – +32. На півночі та в центрі синоптики прогнозують ясне небо та теплий день. Від нічних +12 вдень температура повітря прогріється до +31. На півдні протягом дня спостерігатиметься безхмарне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +15 вночі до +32 вдень. На території східних областей ясне небо триматиметься зранку до пізнього вечора. Від нічних +11 вдень потеплішає до +31. У суботу на заході ясна погода буде триматися впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів від нічних +13 вдень піднімуться до +31. Зранку та до вечора на території північних та центральних областей спостерігатиметься ясне небо. Нічна від +15, денна до +33. У південній частині країни синоптики обіцяють безхмарне небо та теплий день. Температура повітря від 19 до 33 вище нуля. На сході, за прогнозами синоптиків, впродовж дня на небі не буде жодної хмаринки. Температура в регіоні вночі від +15, вдень до +34. В останній день літа в Ужгороді синоптики очікують дощ. В решті західних областей без опадів. Вночі від +15, вдень до +29. З мешканцями північних та центральних областей літо прощатиметься ясним днем. Нічна температура від +14, денна до +33. На півдні України літо завершиться безхмарним небом та теплим днем. Стовпчики термометрів від нічних +19 вдень досягнуть позначки +33. Зі східними областями літо прощатиметься ясним та спекотним днем. Температура повітря від 19 до 35 вище нуля.